Привіт усім! Оповідання взято з друкарні. Посилання на автора та на сам твір ви знайдете в описі. Також ви там знайдете усі посилання на соцмережі, що пов'язані з проєктом UKR story. Приємного прослуховування! Маленький кікімор. Ятки на березі темноводної річки Почайни, у приємних, теплих замулених водах, якої я так любив бавитися в дитинстві, майорили затишними і такими знайомими кольорами маленьких циганських таборів. Саме запашний болотяний присмак плісняви на язику, меланхолійні пісні москітів, що ними повнилася місцина, та звуки поножовщини, відлуння яких розносилися долиною, і робили це місце по-домашньому своїм. Тут можна придбати усе, що заманеться, і навіть більше.
Гей, опудало!
Гукнув Ром.
Давненько не бачилися. Що привело цього разу?
Серед мого народу я біла ворона, в прямому сенсі. Мене цікавили теологічні принципи буття, питання, які більшість ігнорували. Усі особисто знали чорта, скільки разів за своє нежиття бачили Люцифера, та коли мова заходила про святих, замовкали. Можливо, через архаїчну постанову культу про каторгу за згадкою імені Бога, яка на сьогодень давно вже втратила актуальність через домінування матеріалізму, атеїзму та прагматизму в культурі. Бабуся Кікімора, як завжди, за нитками послала, відповів я цигану, рушаючи в бік літерняка пана Безбородного, що стояв наприкінці довгої кривої стежі між горбами та межами, що повторювала своїми контурами вигини річки. Чому саме до нього? Бо, окрім водорослевих ниток, цей пан мав багатько і іншого на продаж, яке могло зацікавити мене. У цього напівцапа були свої домовленості з бабцею, тож він швидко передав мені клубок, одразу відряджаючи зворотній путь. Та я збирався затриматися в нього ще на кілька сотень ударів людського серця. Кажуть, пане, що на продаж маєте ви й дещо більше, аніж просто нитки для кікімор, мовив я.
Тебе цікавить щось конкретне, хлопче?
Запитав той та, отримавши відповідь, хитро сузив очиська.
І що ж ти готовий запропонувати навзаєм?
Ігри на болотах Лебіді, крім природного задоволення від заманювання в трясовину заблуканих подорожніх, приносили й користь. От уже кілька осенів поспіль я збирав різноманітні коштовності людиськ, там, біля дому, деякі з яких і запропонував торговцю. Посміхнувшись, він вихопив з моєї долоні прикраси, оглянув їх та сховав у кишеню.
Хм, Біблії не маю, але можу запропонувати дещо інше.
І він простягнув мені невеличку книжечку в твердій палітурці з витисненим на ній написом «Молитовник». Опівдні наступного дня, в той час, як бабуня вже тринадцятий сон бачила, я не спав. Полуденне сонце сліпило, на шиї висів срібний хрест, що його я зірвав з дівчинки-утопленниці торік, а перед очима лежав розкритий молитовник. Я перехрестився і почав читати вголос. Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царствіє Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Ось таке відео вийшло. Сподіваюсь, вам сподобалося. Традиційне блогерське нагадування: коментарі, вподобайки і підписка на канал. Це все допомагає розвитку каналу та й, в принципі, розвитку і самого проєкту. Якщо хочете мене підтримати фінансово, ку ар код на екрані або посилання на банку в описі під цим відео. І пам'ятайте, ми є відображенням свого внутрішнього світу, і тому не бійтеся бути тим, ким ви є насправді. Дякую за прослуховування.